Всі ми знаємо, виборів президента не буде. Видання C N N написало статтю, де проаналізувало ставлення до виборів різних кругів можновладців. Сам президент і його команда півроку тому ще нормально ставились до виборів. На це вплинула позитивна динаміка суспільства. Проте після погіршення ситуації на фронті «Слуги народу» почали ігнорувати питання перевиборів та кидати тези «це не на часі».
Легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів.
C N N наголосила на статистиці опитування громадян, згідно якої лише п'ятнадцять відсотків українців наполягають на виборах цієї весни, а спікер Верховної Ради Стефанчук дав також досить негативну оцінку. Мовляв, кількість громадян, які могли голосувати, знизилась. Також частина українців, які знаходяться на окупованій території, не мають змоги віддати свій голос. А вибори можуть спричинити паніку і серед українців. І це все ляже на руку Росії. А яка ваша думка щодо перенесення і відміни виборів?